Вітаю, друзі, з Закарпаття. Корупція процвітає. Замість українських робітників заводять бангладешців. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати правду і знати, звичайно, більше. Закарпатський виробник меблів хоче завести 160 співробітників із Бангладеш. Про це повідомив голова обласної воєнної адміністрації Закарпатської Мирослав Білецький, кличка Майорчик. Переговори про це ведуться з цілим Міністерством закордонних справ. Нині на підприємстві 700 робочих місць, а працює 430 осіб. Зарплата 25 тисяч гривень. Це важливий сигнал для всіх закарпатців. Наш край стрімко розвивається. У нас працюють заводи, фабрики, які потребують людей. Не потрібно виїжджати до європейських країн. Гідну зарплату та умови праці можна знайти вдома. А чому ви українців з інших регіонів? А Майорчик не звете? А? В той же час, сотні тисяч біженців та переселенців, які не мають роботи та існують на межі біологічного виживання. Ставиться питання ефективності роботи служби зайнятості в регіоні. В службі зайнятості водночас відповідають, що за минулий рік працевлаштували понад 250 тисяч осіб, у тому числі 42 тисячі переселенців. А в інших регіонах людей немає, українців немає, треба з Бангладеша везти, а? Не знаю ситуацію саме щодо цього підприємства і не готовий без вивчення питання говорити, чому саме в цьому випадку бізнес вирішив залучити мігрантів. Але загалом ситуація виглядає так. Безробіття стрімко падає, скорочується і змінюється на кадрову кризу, бо мільйони людей на фронті чи за кордоном. Проблема із залученням кадрів є вже зараз і зростатиме, тому трудова міграція буде, ми від цього нікуди не подінемося. Це написав голова департаменту комунікацій Державної служби зайнятості Андрій Яницький. Так комунікуйте з іншими регіонами країни.
Я впевнений, що замість бангладешців готові приїхати українці. Просто, видно, не хочуть їм платити заробітну плату. А бангладешців можна за юшку, миску юшки тримати, ще чогось. Розумієте? Але це знищення монолітності нації держави, це перетворення України в помийку, так як перетворили багато країн Європи. Розмиють і знищать національну ідентичність, проведуть кровозмішання і замість українців будуть мати бидломасу, якою легко буде керувати. Оце мета глобалістів, які виконують уряд Зеленського і його майорчики на місцях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.